Замурувати Либідь, щоб збудувати дорогу до ТРЦ. Саме таке рішення 4 липня ухвалили у Київраді в межах нового детального плану території Голосіївського району.
На частині, от підкреслюю, частині річки Либідь, яка знаходиться в межах детального плану території, заплановано будівництво автомобільних підходів до залізничного автомобільного мостового переходу через річку Дніпро від Дарницького вокзального комплексу до Великої кільцевої дороги.
Тобто ще раз, частину річки Либідь заженуть у підземний колектор в інтересах забудовників. А над ним, згідно плану, прокладуть під'їзну дорогу до торговельно-розважального центру Ocean Mall. Замурування річки Либідь у колектор призведе до забивання русла великою кількістю сміття. А згодом почнуться потопи, все як під Саперно-Слобідською зараз, де накопичення відходів заввишки з людину. Бо за чистотою цих колекторів в місті Києві ніхто не слідкує, окрім самих містян. Давайте згадаємо історію. Річка Либідь – одна з найстаріших. Її описували у легендах та позначали на старовинних мапах часів Київської Русі. Це історична пам'ятка буквально. З неї бере витоки уся історія Києва. Аналогічна до річки Почайна, яка вже має статус історична, оскільки була знищена. Однак для київських посадовців Либідь лише чорна діра для відмивання бюджетних коштів. Але якщо поглянути детальніше, то вся ця ситуація схожа на те, що необхідно легалізувати будівництво у цій місцевості самого ТРЦ. Так, це проект бізнесмена Вагіфа Алієва, який збудував імперію торгових центрів у Києві. Ви раніше про це будівництво могли почути в історії поглинання відомої будівлі з тарілкою. Тобто просто знищити цю культурну та історичну спадщину. Як насправді це часто відбувається в нашому місті останні 10 років. Активісти та ЗМІ вже охрестили те засідання Київради провальним для столиці в контексті збереження зелених зон, природних об'єктів та археологічних пам'яток. А детальний план території розкритикували не лише через ситуацію з річкою Либідь, бо окрім цього він дозволить забудувати урочище Китаїв, Самбурки та Болгарське. Саме тому фракція «Слуга народу», всі її депутати не голосували за це згубне для столиці рішення. У місті суттєві проблеми з навантаженням на комунікації, метро просідає через неконтрольовану забудову. І замість того, аби зупинити забудовників, міська влада дозволяє будувати ЖК в центрі і планує закатати річку в бетон. Кияни вже виступили проти закриття міських річок в колектори. Не лише Либіді, а й усіх інших. Закриття в бетон ускладнить очистку стоків і асфальтування знизить водопроникність ґрунту, що сприятиме підтопленням та аваріям навколо.
Ці річки не лише частина нашої історії, а й надважлива ланка екосистеми Києва, без якої рослинність і тварини можуть почати масово гинути. Всюди в світі річки навпаки дістають з колекторів і повертають їм природне русло. Ось кілька прикладів. У Сеулі, столиці Південної Кореї, річку Чонджічон з засміченого старого каналу перетворили на туристичну зону. 11 кілометрів брудної водойми стали однією з найпопулярніших локацій для прогулянок. У Словенії береги річки Любляниця занепадали через старіння інфраструктури та спорудження парковок, а річище почало розмивати береги. Саме тому керівництвом міста було прийнято рішення інвестувати 20 мільйонів євро у ревіталізацію берегів та простору довкола річки. Париж впровадив цілу кампанію з трансформації берегів Сени. Аби повернути річку містянам, автостоянки і дороги замінили ділянками для відпочинку, а також створили пляжі та галявини. Водночас Київ рухається у зворотньому напрямку. У таку спеку, як зараз, можливість відпочити біля річки – справжній порятунок. Однак киян позбавлять цього. І все заради того, аби виріс черговий ТРЦ або ЖК. Саме тому ми підтримуємо активістів у тому, що річку Либідь не можна поховати під землею. І засуджуємо рішення міської влади, яке вона вчергове прийняла на користь забудовників, а не задля покращення життя киян.